Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас лор Фортнайту. Почнемо з невеличкої передісторії про сюжет Фортнайту. Бо як у будь-якому AAA проекту є історія світу і ключових персонажів, а потім до неї додають нові історії, у випадку Фортнайту івенти, та нових персонажів, у випадку Фортнайту нових NPC. Тож переходимо до історії утворення світу. Спочатку, як і у нашому реальному всесвіті, був великий вибух, що породив багато мультивсесвітів, а у центрі з нулевою точкою і нулевою реальністю. Усе це називається Omniverse. Англійською мультивсесвіт буде multiverse, тож так названий Omniverse – це сукупність мультивсесвітів. Сама королівська битва проходить у нулевій реальності. Усі реальності спокійно собі розвивалися, поки один вчений, Гено, не відкрив та не вирішив захопити нулеву реальність. Досліджуючи її, він дізнався і про нулеву точку. Гено створив організацію під назвою Уявний порядок. Далі УП. Використовуючи нулеву точку, УП почали подорожувати всесвітами та збирати вчених, за допомогою яких вони створили петлю, так називається матч у Фортнайті, і посадили туди петельщиків, гравців. У петлі вони нічого не пам'ятають, не можуть розмовляти, а також повинні гра за грою перероджуватись і воювати. Ті, хто переміг, отримують назад пам'ять та можливість говорити. Так у лорі Фортнайту з'являються NPC. Покинути нулеву реальність не можна, навіть переможцям. Звісно ж, були і ті, кому не сподобалася свавільна діяльність УП. Вони створили організацію 7, засновником якої був засновник, з великої літери, або ж як його ще називають, фундамент. Щоб зберегти пам'ять, можливість говорити і воювати у петлі, вони створили спеціальні костюми. Вони були першими, хто виступив проти уявного порядку та розпочали бойові дії. Далі ми будемо розбирати історію Фортнайта по главах, тобто як вона була представлена у грі, зупиняючись, щоб детальніше розібрати персонажа чи подію. Не відволікаю вас надовго, продовжуємо. Тож, перша глава. Перші декілька сезонів все було норм, а потім несподівано на острів у нулевій реальності, який, до речі, назвали Афіна, разом з метеоритами впала комета, що виявилася капсулою з гостем. З іменами у семи проблеми. Його задачею було дослідити петлю. Під час розвідки він дізнався, що УП збирають шматки метеоритів, так звані граві-камні, у одне місце. Він захотів зламати петлю самостійно, використавши граві-камні. Все пішло не дуже по плану. Ракету почало кидати у різні всесвіти, а потім несподівано повертати назад. І створивши купу розколів, вона вилетіла з нулевої реальності, попередньо створивши великий розлом посередині карти. Саме з таких розломів у Фортнайті почали з'являтися локації та персонажі з інших всесвітів. У п'ятому сезоні УП усі розколи закрили, але центральний розлом перед знищенням створив гігантський фіолетовий куб, що перекочувався по карті. Він докотився до ставка, у якому і затонув. На початку шостого сезону створивши літаючий острів і привівши орди монстрів у нулеву реальність. Коли петельщики перемогли монстрів, куб вибухнув і переніс усіх у дивне місце, а потім через розколи вернув назад.
Далі був різдвяний івент, але не думайте, що лор на він не пояснений. Сам сержант Зима на шматку льодяної луни прийшов на Афіну. Крім очевидної зимової локації, на острові з'явилася фортеця Крижаного короля, який згодом накрив увесь острів снігом. Влітку теж був свій івент і свій лор. Виявляється, що Крижаний король тримав в'язня, який міг управляти вогнем. Він створив великий вулкан на місці, де раніше був володар льоду. Королю це не сподобалося, і він остаточно ув'язнив в'язня, вибачте за тавтологію, імена персонажів у грі дуже дивні. А потім і сам повернувся на Крижану луну. УП почали вести себе трошки краще після катаклізму, який створив в'язень, та побудували заводи на місці вулкану. Також вони захистили нульову точку, бо в'язень хотів її дістати, але несподівано для всіх з гір виліз циклоп і почав плавати навколо Афіни. Уявний порядок вирішили вбити його, щоб він не зламав нульову точку. Такі персонажі, як Сингулярність та Парадігма, створили меха, щоб його вбити. Після довгої епічної битви та, звісно ж, танцю. Вони вилетіли з петлі, створивши ще кілька розломів. Несподівано для всіх з'явився метеорит, що завис над Афіною. Ще один член семи, експериментатор, придумав штучно створити розкол, направити метеорит у нульову точку, зруйнувавши її. Так він міг би покінчити з петлею раз і назавжди. Геймплейно у грі стали з'являтися пристрої зі штучними розломами, що були експериментами експериментатора. І ось настав фінальний день. День, коли УП буде покладено кінець, коли нульовій точці настане кінець. Гравцям, які були у той день у Фортнайті, випала можливість особисто все це побачити.
Так, нульова реальність була зруйнована, а сервера Фортнайту відключені. На початку другої глави нульова точка знов вибухнула і створила нову нульову реальність. І новий острів, який назвали Аполлоном. Щоб його дослідити, УП відправили загін Его. Гуляючи островом, вони дізнаються про ворожий загін Альтер, які дуже схожі на них. Агент Хаоса, який керує Альтером, перейменовує загін у Тінь і вирішує захопити острів. УП призначає Мідаса керувати Его, який перейменовує загін у Привид і відправляє їх воювати проти Тіні. Мідас дізнався, що ключ для розривання циклу Батл Роялю криється у бурі. Буря закінчує і починає кожну битву. Для цього він будує пристрій судного дня. З тінню привид воювати перестали, бо виявилося, що Мідас і був тим агентом хаосу. Пристрій таки вийшло запустити, і він навіть зруйнував бурю. Але несподівано гравця перенесло у офіс УП, де він зустрічає агента Джонса, який дуже здивувався, коли побачив петельщика, що втік.
Everything is, starting to stabilize here. Nothing seems to be. What the? Are you even? Wait. Wait, wait, wait. Can you hear me? Hear me? Hear me? Hear me?
Так само несподівано гравця повертають назад. План Мідаса провалився. Острів тепер оточений водою, яку стримують рештки бурі, але і вони розпадаються. На фоні катаклізму, коли 80% острову під водою, донька Мідаса Джулс захоплює владу на острові. Далі був івент з Акваменом, ну водний сезон ж. У четвертому сезоні була довга і цікава колаборація з Марвел. У всесвіті Марвел, світі 616, Тор і злодій Галактус, пожирач світів, заключили перемир'я, щоб побороти більше зло, і щоб Галактус став ще сильнішим, йому потрібно знищити 5 світів. І тут він помітив розкол, що веде прямо до нульової точки, яка буквально керує мультивсесвітами. Тор разом з іншими супергероями відправився у нульову реальність за Галактусом, щоб його перемогти, але вони не знали, що під дію петлі попадають усі, навіть боги. Супергерої вирішили подзвонити Тоні Старку, який через розлом переніс частину Нью-Йорку разом зі своєю фабрикою. Весь четвертий сезон Галактус летів і у п'ятому таки прилетів у нульову реальність. Тоні Старк придумав перемогти його, використовуючи бойові автобуси, що наповнені граві-камінням. Саме так, як у першій главі знищували нульову точку ракетою. Настав фінальний момент. Галактус прилітає та дістає нульову точку, щоб її поглинути. Вона вибухає і переносить усіх у біле місце з першої глави, у щось на кшталт міжсвіття. А там починається бос-батл. У кінці, намагаючись поглинути нульову точку, у рот Галактусу залітають сотні автобусів з гравікамнями, і він вибухає.
No, this is not possible.
You did it! Thank you, bus driver.
Галактус переможений, але нульова точка залишається дестабілізованою. Вона сильно змінює Аполлон і також час від часу руйнує петлю. Тому УП відправляють агента Джонса знайти і найняти мисливців з усіх світів. У нульову реальність прибули Кратос, Мандалорець, Чужий, Хижак, Деріл Діксон, Чун-Лі, Майстер Чіф та Думгай. Агент Джонс зрозумів, що УП не збирається стабілізувати нульову точку, тож він бере операцію під свій контроль. Джонс кидає портальний пристрій, це пристрій, за допомогою якого він телепортується у різні світи, у центр нульової точки. Одразу на Аполлон падає капсула, схожа на ті, що були у першій главі, але цього разу у ній був засновник. Він відразу напав на Джонса, але заключивши тимчасове перемир'я, вони разом, жертвуючи собою, стабілізують нульову точку. Після недовгого відпочинку людей почали викрадати прибульці. І на початку сьомого сезону вони повномасштабно своїм основним кораблем прилітають у нульову реальність. Тепер УП відкриває себе людям. Треба зазначити, що до цього про них ніхто навіть не здогадувався. Самі подумайте, чи виконував би хтось накази організації з назвою «Уявний порядок». Доктор Стоун підняла петельщиків на боротьбу з прибульцями. Вони висадились на Аполлон і почали досліджувати локації гри. Цим і вирішила скористатись Слоун. Вона заманила прибульців і петельщиків на ферму, яку потім забрали на основний корабель. Там, поставивши міни, гравці знайшли фіолетовий куб з першої глави. Куб намагався перешкодити знищенню корабля, але Слоун його вимкнула. Бомби закладені і треба повертатись на Аполлон, але ОП думають, що рятувати петельщиків – це дуже ризиковано, тож вони просто залишають їх на кораблі. Гравці не впадають в відчай. Вони своєю силою знов активують куб, на цей раз він синій, добрий. Куб опускає їх на нижні рівні кораблю, і виявляється, що фіолетових кубів насправді тисячі, і найсильніший – золотий куб у центрі всього зла. Але не забуваємо про міни. Час вийшов, міни вибухнули.
У восьмому сезоні по всьому острові валяються уламки кораблю. Золотий куб зібрав усі фіолетові куби і створив нову велику локацію, а у ній з'явилися монстри кубу і їх королева, яка хотіла забрати нульову точку, щоб захватити увесь мультивсесвіт. Петельщики разом з синім кубом протистоять прибульцям, проте повністю вигнати їх зі свого світу вони не можуть. Агент Джонс, який є головним героєм у цій історії, я нагадаю, після того, як він стабілізував нульову точку, він чомусь зник. Насправді доктор Стоун забрала його у офіс УП, щоб допросити. Під час допросу несподівано приходить засновник Сами, який звільнює Джонса і зве його рятувати світ. І як ви думаєте, ким весь цей час був засновник? Правильно, Дуейном Джонсоном. Але повернемося до історії. Джонс і засновник пам'ятають, як куб розчинився у воді, тож монстри, яких породили куби, теж уразливі для води. І вони вирішують, використовуючи технології УП, перевернути весь острів.
Be safe here.
Warning. Rotation at 60 degrees.
You call this safe?
It'll hold. It's rated for 1,000 times atmospheric pressure.
Well, what about that?
Get ready to swim.
Повністю новий острів назвали Артеміда. І не думайте, що уявний порядок був переможений. Використовуючи гігантський бур, вони пробурилися на Артеміду. І тут усі організації NPC та петельщики зібралися і подумали: усіх цих катаклізмів та війн не було б, якщо б УП не почала аб'юзити нульову точку. Вони захотіли знищити УП, але ті теж не збирались здаватись. Слоун створила пристрій, що забороняє петельщикам будувати. Так у Фортнайті, до речі, з'явився режим Zero Build. А також побудувала колайдер, який зламає петлю і нульову точку. А це, як ми знаємо, знищить взагалі увесь світ. Герої вирішили позвати сингулярність, щоб побудувати меха, як у першій главі, і зруйнувати колайдер. На цей раз ми разом з трьома іншими ігроками пілотуємо меха і ламаємо колайдер. А сингулярність ламає танк, у якому сиділа Слоун, і рятує нас від вибуху. Наступний сезон був про відпочинок та перемогу над великим злом. Нульова точка перетворилася на дерево реальності, яка кожну петлю змінювала локацію, що насправді було лише попередженням перед новим вторгненням прибульців. На цей раз це був Хром та вісниця Хрому. Сім пробувала його дослідити, але він поглотив і змінив експериментатора. Парадігмі доводиться тікати у інший світ, і Хром таки заповнює увесь світ та знищує петлю. Але парадігма, вириваючи шматки з різних всесвітів, збирає навколо нульової точки новий світ. Його назвали Астерія. Далі у сюжеті з'являється такий персонаж – Вічний і Орден Лицарів, логотип яких підозріло схожий на УП. Поговоривши з NPC, а саме з парадигмою, виявляється, що нульова точка збоїть і перемішала усі локації у часі та просторі. Це пояснює те, що у грі з'явилися середньовічні локації, а також фортеці вікінгів. Тож Вічний – це молода копія Гено з паралельного всесвіту. І тепер він створює новий уявний порядок. Можливо, він скоро знайде нульову точку і все почнеться спочатку. Але тепер не буде семи, щоб його зупинити. На цьому сюжет і закінчується, бо четверта глава – це поточна глава. У другому сезоні глави додали шматок кіберпанковського міста, ще один приклад з боїв нульової точки. У поточному третьому сезоні четвертої глави близько від нульової точки відбувся землетрус, який підняв усередині карти джунглі. Чому і як це відбулося, ще невідомо. Тож це було усе, що відомо на даний момент про сюжет Фортнайту. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, навіть якщо ви не граєте у Fortnite. Думаю, ви точно будете тепер дивитися на гру по-іншому. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, що думаєте про сюжет Фортнайту. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!